На Вінниччині відзначили обдаровану молодь та кращих освітян. Серед присутніх переможці та призери всеукраїнських та міжнародних конкурсів, змагань та олімпіад, випускники закладів загальної середньої освіти, які здобули максимальну кількість балів одразу з трьох предметів, педагогічні працівники, які підготовили призерів. Відзнаки отримали сто дев'яносто чотири учні та студенти, які мають вагомі здобутки на рівні області та держави у дев'яти номінаціях, та сто сорок один педагогічний працівник.
Велика вдячність тим людям, які вас готують, які з вами працюють. Це вчителі, наставники, вихователі. Велика праця вкладена на добрий ґрунт дає гарні плоди. Не дивлячись на рік, який проходить у війні з російським агресором, вам не заважає працювати над собою нічого і ніщо. А завтра саме ви будете відбудовувати країну. І дуже хочеться, щоб якраз ви свої таланти, вміння і знання реалізовували після перемоги на нашій українській землі.